і сестри, зустрічаємося тут на площі перед міською радою. Вже четвертий раз служимо так службу Божу під наметом небесним. Господь споглядає на кожного з нас. Ми тут прийшли засвічити життя у Христі. Ми прийшли засвідчити що спасіння є тільки в Ісусі Христі, і є потрібне, щоб кожна людина повірила в це святе ім'я, в ім'я Ісус, щоб могла потім бути спасеною, така людська душа. Сьогодні ми згадуємо про отців Сьомого Вселенського собору в Нікеї, який відбувався ten sobor v roci 787. To už je dosť dávno, to 8. výk A sôdne my živeme o 21. výk. Ale otci toho soboru nám ukazujú víru, jakú my majeme z berechty. Kolo vy uvážno slidkovali za apostolom, čítanie apostola zaraz 1. stýšok, to bolo do jevrejiv, tak? Так, там, святий апостол Павло нам нагадує, що ми маємо споглядати на своїх провідників, уважно слідкувати за кожним їхнім е, е, кроком і бачити головно на кінець їхнього життя. Бо багато разів людина може і добре розпочати жити життя, а кінець може бути зухвалий, жахливий, скажімо, небожі. І так, від кінця нашого життя залежить ціла наша вічність. І так, ці отці собору Нікейського зберегли цю віру аж до кінця, а ми йдемо слідами за отцями Нікейського собору, не тільки в почитанні ікон святих образів, але в першій черзі в поклонінні Богу, нашому Спасителеві, бо виконанні Божої заповіді. i v tej vydanosti Božej vôli. Boh chce, aby my boli deťmi pravdy. Aby my neboli zo svý... je choč zo svitu, ale by my nenaležali svitovi. Tu je Evangelia, 17. rozdiel, vidkrioče, hovorí, že Boh vybral nás zo svitu a že my nenáležíme svitovi. A šo my Isus nás zberiháje vo imia Hospodne, vo imia Bože. A šo by dísno nenaležímo svitovi, to je znak toho, šo my piznavajemo toho, kto nás otvoril i kto za nás vmíral na chresti. Koli my uvážno slidkovali za apostolom, tam bolo skázano, že Isus vmíral poza Jerusalím. Vytkinený v cerkovnej hierarchii Jerusalímu. Відкинені, покинені від сильних мужів, державних мужів і церковних мужів. Відкинені на головці, присвяховані при до дерева Христа. Для юдеїв. Це глупот не глупота, для поган глупота, а для євреїв ганьба. Для євреїв ганьба. Ісус розп'ятий на христі. Для поган для греків глупота, а для нас мудрість Божа і сила Божа. Hey, апостол нам нагадує, що коли ми будемо пізнавати Бога так, як Він є, коли ми будемо брати участь на Його житті і будемо освячуватися, то наша кончина буде подібна Ісусовій кончині. Naše žiťa bude máti charakter žiťa Isusoho, Tobto my budeme honení i preslidovaní týlky za rič, za pravdu, brat i sestra. Bože slovo, to je pravda. I za pravdu my budeme postíno honení i preslidovaní. Čomu? Bo my naslidujeme veľkého včiteľa, našho spasiteľa Isusa Hrista. Но ми є підбадьорені тим свідченням Ісуса, що Він говорить, я переміг світ, я переміг і того, хто тримає людські душі в своїх пазурах, тобто князя цього світу, я переміг дьявола і Його, його імперію. Тобто е, світ, в якому він царствує. robí sobi právo naviť i na drohobič, na misku rádu, na cerkvu trojci, či druhé cerkvi, jaké nechočuť i ty dorohujú pravdy. E, brat i sestra, kožen, kto narodil sa z istiny, sluchaje istinu, Хто не народився з Бога, хто не, не народився з правди, затуляє собі вуха перед словом істини. Втікає від правди, від конфронтації, від об'єктивити, від, від реальності. Він втікає до якоїсь віртуальної дьяволської реальності чи і реальності. Люди, які мають живу віру в Ісуса Христа, вони є. Людьми віри, людьми реальними і об'єктивними, хто не візнає, що є грішник і не робить щире покаяння, не має світло віри в собі і блукає. І ми із цього місця хочемо покликати всіх людей. Ясна справа, що доброї волі, до покаяння, тобто до просвітлення. Бо кожна людська душа, яка визнає, що вона є грішником, спасається. Кожен, хто робить покаяння щире, успадкує Боже царство. Боже слово говорить, 17 розділ, 3 стишок, ми сьогодні прочитали, хто отриме, яка людина отриме життя вічне. Те людина, яка пізнає Бога, і того, якого, якого він послав свого сина, улюбленого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Боже слово говорить, я цитую: це вічне життя. Говорить Ісус, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. To je 3. styš 17. rozdílu a količáme 2.5. stýšok toho samého rozdílu tam je zkázáno. Oče pravedný svít nepězná tebe. Topto svít nespasený, bo nepýzná je Boha i nepozná toho, koho Vin poslal, Hosta Jeusa Krista. Spasí a polha je vznání istiny a istina, to je Christos. Бог наш. Оці концілу eh, проголосили догмат про почитання ікон. До Ісуса ми відносимося як до Бога, якому ми кланяємося. коли є eh, Ісус зображений на іконі, іконопис, коли бачимо перед собою, наприклад, Ісуса eh, Пантократора, Ісуса Вчителя. Так ми поклоняємося перед Нім як перед Богом. Ми поклоняємося матерії, ми поклоняємося первообразу, ми поклоняємося тому, хто є зображений на іконі. Про ми не ідолопоклонниками. Святий Іван е, Дамаскин, чи свя, святий Теодор Студит, або і святий Андрій Кріцький прекрасно пояснюють почитання ікон. Do, do Isusa, jak do Boha, my vidnosimo sa. Do Materi Božej my majemo pošanu takú, na, jaká naležiť Božej Materi. A do Sviatých, či do Angeliu, my tak samo majemo svoju pošanu, jaká im naležiť. Ale my poklaniajemo sa Isusovi. Bo v Isusi je piznania e, vsia múdrosť i piznania vsiakej Tak hovorí Pavlo do Kolosiantu. Є то наша мудрість розп'яти Ісус, є то наша сила, є то наше життя, є то наша дорога до Отця, є то наше спасіння, Ісус Христос розп'ятий і Христос Воскресний. Хтось тут е, тут був зачудований, що ми дивувалися, що ми співали Христос Воскрес. Я говорю, кожні неділі ми нагадуємо на Христову перемогу. Kožná nedela má aj charakter Voskresenia. Kožnej nedeli my majmo rozvažati Hristove Voskresenia. Kožnej nedeli my spívajmo Hristos Voskres, bo Hristos, koli by ne Voskres, hovorí Sv. Apostol Pavlo, to marná je naša víra. A Hristos Voskresli, to je peremoha Boža pred našimi očami. І коли споглядаємо на ікону Ісуса, чи ж воскреслого або розп'ятого, бачимо перед собою, перед собою Бога, який перемагає дьявола, гріх і людську смерть, і здобуває нам життя вічне. Так що ми наслідуємо отців Сьомого Вселенського Собору, їхню віру, їхнє почитання ікон. Ми хочемо зберегти ту віру, яку мали апостоли. My idea do rohů víry Apostola Petra i Paula. My chceme mati toho samého ducha, jakýval v Božem Matri and sich svatých. I pro se mi è to, aby stali živými ikona andiam cvičenia světa. But Hospod hoce відnović kaжomu z nás ten vtračený obraz i Bož podobu. My děno. Маємо свідчити про свого Сотворителя. Побач, як він гарно мене зробив. Побач, як він мене відкупив, побач його життя в мені. Побач, що я живий є заради нього. І все, що роблю, роблю заради нього, на Його славу. Я беру славу Божу ту славу, яку має Ісус від Отця Небесного, і я її беру. І ти маєш брати, щоб ми Бога прославили і в цьому земному наметі, тобто в нашому тілі, і щоб ми Бога прославили тут, в цьому нашому земному житті і могли засвідчити всім людям, і атеїстам, тобто комуністам, якимсь, сектантам, або і тим, які вважають себе за люди, людей релігійних, але Боже слово не знають і На духа Христового взагалі не відкриті, щоб ми засвідчили тим людям, що ми є тими посудинами Святого Духа, що ми зберігаємо слово життя в своїх серцях, що ми любимо Ісуса, що ми не приходимо судити людей, ми приходимо во ім'я Господнє напоумляти людей, щоб пробудилися з сна, щоб повернулися до життєдавця. Šobi neboli být vládni nečistým ducham, štoby netrimali v sobě smrt, štoby netrimali v sobě gřích. I kolik my tak svimo svět, my svíčemo, že mi nejamo život, щоб Bóg nas spazil svetu, jaki Boha ne znaje. Mi svíčimo, že mi je ta ikona vara, ta pravdiva ikona, ta zrobić z Božej lásky. З відкупітельної смерті і пролітої крові Ісуса на хресті, що ми зроблені на Божий образ і подобу, що ми є тим новим сотворінням. Дійсно правдива ікона, то є правдива віра в людині. Людина, яка зберігає правдиву, істинну біблійну віру, то є правдива ікона перед Богом. Бог бачиться в такій людині. Він має уподобання в такій людині. Для нього така людина є дуже близька. Він любить таку людину. Він звертається до такої особи, до особистості, скажемо, так як до свого Сина Ісуса Христа говорить: ти є так само мій улюблений син або улюблена дочка, в якої я, я, я маю своє вподобання. Заради чого? Заради людської справедливості. Яка не існує ні заради Божої доброти і Божого милосердя, ми можемо сказати, ласкою Божою я є спасенний. З ласки Божої, я стався тим, ким я є, що я можу без стиду стояти і проповідувати того, який є Вседержитель. Можу в силі Святого Духа говорити про цього стиду, який відкупив і спас мою безсмертну душу. Які мене любить понад усе, навіть по, понад власне життя. І ми маємо поділити дійсно цю радість відкуплення з тими, які є ще підвладні бісам, які думають, що вони є правдивими християнами, але служать бісам і неправді. Ми є тут сьогодні, щоб ми засвідчили життя, а не смерть щоб ми засвідчили Божу справедливість, но не людську справедливість вона не існує. Коли хто з вам обіцяє, якесь добро, коли він не з'єднаний з Богом і Його Духом Святим, та обіцянка буде погане слово. Він не збереже своє слово, Він не дотриме своє слово, він не спосибне дотримати свого слова. Тільки людина, яка сповнюється Духом Божим, може виконати те, що Бог хоче, а що є потрібне для народу, а народ потребує бачити свідків живого Христа, потребує бачити живих свідків Євангелія. Так як апостол Павло чи Петро проповідували в силі Святого Духа Євангелію святу, і люди наверталися і робили покаяння, є потрібне, щоб і другобіч затрясав в основах своїх. І ми тобі наказуємо на чистий духу, во ім'я Ісуса Христа, щоб Ти відпустив дробічан. Во ім'я Ісуса Христа тобі наказуємо, щоб ти відступився від міської ради від людей, які мають від Бога цю владу і можуть її користати неправильно. Просимо, щоб ти відпустився, відійшов від апостатичної церкви, від людей, які думають, що служать Богові і вони служать сатані. Ми просимо тобі, тебе, Господь, щоб ти їх просвітив, щоб ти їм дав дух покаяння. Щоб вони не боролися з тими, які наслідують Ісуса і живуть в правді Божих дітей. Ми просимо тебе, Господь. Ми хочемо бути дійсно тими правдивими іконами, тим Божим образом і тим, хто Божою подобою тут на землі, і тим, докіром сумління для сильних цього світу. Не Павло говорить, що ми сталися театром для світу. Я много раз даваю за правду цьому слову, много разів на власній шкіри я закушаю разом з вами наповнення і цього слова, Мі є дійсно для світу театр, бо світ не сприймає правду і Боже Слово. Є чужий тому, що залишив Ісус є далекий від слів Євангельських, є далекий від Євангелія. Svítkom toho je tá podia, ja rozkážu to, ja to hovoril, že na služby Božej si To, čo robí na dňach Sviatíši eh, Otec Benedikt XVI. Benedikt XVI ide beatifikovať ľudinu, jaká bola vyklúčená z cerkvy. Pred 100 rokmi odná monachyňa eh, rodom z Austrálii, zachyšťala pravdivú Christovú víru, za jakú postraždála. Príčina, čomu monachyňa postraždála, bola, že ona prišla do episkopa so skárhoju. Ona prišla a skazala, ja bola svítkom pedofilnoho aktu sviaščenika. Ja bačila na vlastné oči, jak sviaščenik eh, hvaltuje ditej. Ona pidišla do episkopa toho, za toho, že by vladýka vynahorodil tú monáchyňu za výdvahu i za ce, že ona zberiha pravdivú víru i chce, že by cerkva bola sviata i čistá i neporočná. Vladýka tú monáchyňu vyklúčil z cerkvy. Haňba, to nie je povedinka cerkvi. To nie je pravdivé lice cerkvy. To nie je ikona Božia. Zamysl toho, že by pokaráty sviašenika za, za cej veľký hrík, jaký robil sa v jeho jeparchii. vín pokaral nevinnú sestru. V svoj deň Sviatíši Otec Venedik 16. rehabilituje si sestru po 100 rokách. Сто років дивилися на нею, як на екскомуніковану, яколи б вона прогрешилася. І вона була тільки в Божій правді, бо любила правду, бо була Божою дитиною. І про це вона заслуговує, щоб сьогодні Папа Римський її проголосив за святу. Ну, ганьба людям, які скривають гріх. Ганьба всім тим, які вважають за себе за праведних, бо мають духа апостазії, бо мають духа фарисейського. Так, як говорить Господь Ісус, «Тікайте від квасу фарисеїв і садукеїв, від із закваски, то є пекельна закваска». Ми маємо мати квас Святого Духа. Ми маємо бути проквашені Божим Словом і Святим Духом. Bo tilky to je pravdivé pokloně Bohovi v Duchu Svatému i v istěni. My máme okládat se Bohovi v třech osobách. I tak bčím, brat a sestra, na zodíšnom dni. Jakolby světější otec chodil opravdat i to, co cerka, tzv. robila na protězi té 2000 roční tradicí. Ми хочемо бути ліцем церкви, правдивої церкви, а не хочуть нас реєструвати. Чому? Бо ми говоримо правду, бо говоримо правду така, яка вона є, бо любимо Ісуса і боїмося останнього суду. Кожен з нас буде стояти перед Богом. І буде давати звіт з кожної думки, з кожного марного слова і з кожного блудного діла. І коли ми не розкаємося сьогоднішній день, всі загинемо, Всі загинемо, коли ми не розкаємося і не визнаємо своє прогрішення, сьогодні має робити Україна покаяння за гендер закони. za homosexuálne zákony, aké hoče primáty, za sodomský hriech, aký hoče uzakoniti. Tak, jak to je v, e v Európe, my môžeme bačiť i sus našich susedí v Polšu, jaká už priňala henderné zákony, aké budú juvenálnu justíciu, preprošujú, jaká dozvoláje baťkam zabrati dytinu. Bez pojasnenia. І в Україну чекає то саме, той самий содом, той самий безпорядок, коли тут не знайдуться може віри, які будуть захищати істину. В Україні вже повісилися три жінки, яким були відібрані діти, а ті сім'ї були упорядковані. то не були якесь асоціальні сім'ї або сім'ї якихось п'яків. А ті жінки забрали собі життя, бо держава не дбає про людей. Держава не дбає про людей. З того треба робити покаяння, щире покаяння і візнати свій гріх і зробити все про це, щоб була захищена сім'я, зробити все про це, щоб не були прийняті гомосексуальні закони, які будуть захищати геїв і лесбіянок, які будуть захищати содомський гріх. My je tuh, bo i to je forma religijnej diskriminací. Ludina, jak je od cerkovaná, jak má živu víru v Isusa, nemá právo vystupat v masmediách. A hazety, ani do telebáčenia, ani do rádiya. Ne dajú tobi možnost, že by ti skazal slovo pravdy, lebo vše je zbudované na brechni. Vse je zbudované na brechni. Isus je istina. А кожен, хто на, наслідує і істину, тобто Ісуса, народився з правди. Така людина не боїться постраждати за правду. Не боїться страждати за правду, бо вона добре знає собі зрахувати, життя дуже коротке, а потім життя вічне. А від цього земного екзамену залежить ціла моя вічність. А коли я не пройду цей екзамен віри на відмінно, Нема про що говорити. Моє життя буде навіки вічні прокляте. І я, моя душа потім буде і з тілом горити в пеклі. І про це Бог робить апел на кожного дробичана, на кожного, е, кожного мешканця цього міста і всіх людей, тут присутних, на державну владу і церковну владу. Опам'ятайтеся. Робте покаяння, наверніться до Бога і зареєструйте правовірну Українську греко католицьку церкву. То буде знак того, що ви не розпинаєте Ісуса в 21 віці. То буде знак цього, що ви дозволяєте, щоб Бог був царем над Україною. Слава Ісусу Христу!